Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми з вами вирушимо у незвичайну мандрівку, у чарівне пташине царство. Там кожна пташка приготувала для вас свою особливу літеру. Разом ми складемо веселу, яскраву абетку. Тож сідайте зручненько, казкова історія вже починається. В океані крижаному айсберг спину вигинає. Альбатрос сів на крижину й на снігу відпочиває. День новий прийде у хащі, ніч кінчається, світає, а у пальмовому лісі ара на гілках дрімає. В різних куточках землі ці дві пташки проживають. Голос кожна подає і на свій манер співають. Та сьогодні вони разом нам абетку відкривають. Свою першу букву А чемним діточкам вручають. Там, де вітер в синім морі хвилі підіймає, буревісник в чистих водах плаває, пірнає. А в горах на міцних скелях, де туман мандрує, беркут сильний і красивий вже зранку полює. На річці чи на болоті скрізь для нього місце є. Букві Б почесне місце баклан завжди віддає. І вивільга, і вівсянка весну зустрічають. Разом з ними ще літає вівчарик-ковалик. Молода вродлива пані ходить в чорному жупані. Це ворона, мудра птаха й працьовита, як мураха. Тож перо своє бере й пише гарну букву В.
На світанку прилітає, її в азбуку вкладає. Голуб, горлиця і грак, а ще горобець козак. Свої крильця розім'яли, над абеткою кружляли. Потім гриф зі скель примчав. Ге у алфавіт віддав. Чорна гава чепурилась, ранньою росою вмилась, букву Г свою дістала, до абеточки поклала. Дрохва по степу гуляла, дерехвістка десь співала. Дятел цілий день трудився, тож під вечір вже стомився. Поруч дрізд на пеньок сів, вітер листям тріпотів. Птахи не стали чекати, скоро ніч мала настати. До азбуки прилетіли, букву Д свою вручили. По густих зелених травах Ему йшов до водопою, до абетки поспішив, бо букву Е узяв з собою. Потім до ріки подався, де єнот малий купався. Є у нього попросив, між буквами розмістив. Лагідна сіренька пташка в небесах літає. Жайворонок ранню весну в полі зустрічає. Невисоко над болотом журавель кружляє. Це він собі на обід смачних жаб шукає. Трохи згодом ці дві пташки букву Ж виймають і у алфавіт до решти швиденько вкладають. Зозуля велика птаха, гнізда власного немає, свої яйця до чужих у домівки підкладає. Зяблик весело стрибає, їжу на обід шукає. А мала золотомушка гостей виглядає. Тоді букву З бере і до азбуки несе. Десь у озері сьогодні чирянка відпочиває, бо пташок до себе в гості вже давно чекає. Потім И свою бере і до азбуки дає.
Ібіс берегом гуляє, рибку на обід шукає. Іволга на гілку сіла, її пісня задзвеніла. Букву І зі слова взяла і у алфавіт поклала. Бджолоїдка скрізь літала, тоді її до букв віддала. Кайра, пташина морська, довго не мудрує, а виймає букву Йот і в азбуку дарує. Дуже кедрові горішки їсти полюбляє, тож кедрівкою її народ називає. Пташка розміром з комашку, має довгий тонкий хвіст. Це колібрі, і охоче він нектар солодкий їсть. А ще кулик по болоту майстерно крокує, і куріпка сизокрила по снігу мандрує. Ка свою птахи забрали і до інших букв віддали. Лелека в небі синьому літає і з висоти на землю поглядає. А ластівка довгу дорогу пролетіла, стомилася і відпочити сіла. Цей птах тендітну шию має, він інколи шипить та не співає. Це лебідь, що окрасою водоймів є. Він букву Л в абетку віддає. На морських просторах птах мартин блукає, а маленька мухоловка у садках літає. Букву М до алфавіту радо пташки віддають, і обидві з цікавістю світ прекрасний пізнають. Набережник, мила пташка берегом гуляє. Потім букву Н бере і в азбуку вкладає. Омелюх, північний птах, лиш на зиму прилітає. Ягоди горобини він охоче поїдає. А пернатий друг одуд скрізь гніздо собі шукає. В рудій шапочці своїй він давно уже літає. Дужий хижий птах орел попід хмарами кружляє, він для себе на обід нову жертву вибирає. Букву О птахи беруть і у алфавіт несуть.
Між снігами він гуляє, добре плаває й пірнає. Це пінгвін зимі радіє, хоч літати він не вміє. Де пшениця в полі зріла, перепілка там сиділа. В річці плавав пелікан і в мішок рибу ховав. А папуга кольоровий десь у тропіках літав. Нові звуки по дорозі час від часу повторяв. Потім плиска пролітала і павича привітала. Потім букву П забрала, до абетки вміло вклала. Чудо хатку ремез має, він її охороняє. А рибалочка строкатий в річці плаває завзято. Букву Р удвох несуть і у алфавіт кладуть. Десь сорока скрикотала, сойка сніданок шукала. Соловейко від душі заспівав свої пісні. Сова має круглі очі, добре бачить серед ночі. Сокіл високо злітає, бо собі ціну він знає. А снігур на землю сів, дуже смачно він поїв. Сірі лапки, білі щічки є в маленької синички, а ще жовту грудку має й до абетки поспішає. Букву С свою вручає й до гнізда назад вертає. Цей строкатий птах тукан любить фрукти ласувати. Чи маленький тетерук хоче свято влаштувати, тож свою велику Т радо в алфавіт дає. Улар, пташка немала, в горах десь блукає. І свою єдину У в азбуку вкладає. В теплих краях фламінго проживає, постава горда і рожеве пір'я має. Дивний красень птах фазан походжає, ніби пан. Вони обидва Ф виймають і до абетки відправляють. Тонкодзьобий хрустан дуже високо літав. Він азбуку погортав, потім ха свою дістав і до решти букв поклав. І цесарка не дрімала, букву Ц подарувала. Чапля риби наловила, чорногуза пригостила. В небі чайка пролітала, також рибки скуштувала. Тоді букву Ч забрала і до азбуки віддала.
Шишкар насінням ласував, шуліка високо кружляв, про тепло літо шпак співав. Тоді в абетку завітали, там букву Ш давно чекали. Невеликий і строкатий, щиглик щебече завзято. Букву Щ свою бере і у алфавіт несе. Кульон плаває, пірнає, рибу на обід шукає. Знак м'якшення забирає, до решти букв відправляє. Голосистий птах Юрок звеселяє сад і лісок. Всіх довкола забавляє, та в абетці ю немає, тож потрібно поспішати, щоб цю букву передати. Яструб теж не зволікав і останню я віддав. Пташки весело співали, бо азбуку свою склали.